Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити.
Навзаєм, привіт, Фарід.
Сьогодні говоримо про саміт НАТО у Вашингтоні. Він стартує сьогодні. Нагадаємо нашим глядачам, триватиме він до одинадцятого числа. І питання, чого Україні очікувати від цієї е, такої цікавої зустрічі і насправді очікуваної зустрічі з боку українського суспільства. Чи можемо ми розраховувати на щось нове, окрім того, що вже було оголошено журналістами? Плюс-мінус там із посиланнями на свої джерела писали, що буде посилення системи протиповітряної оборони. Це з того, що, до речі, і офіційно відомо, створення спецпредставника НАТО у е, Києві і, в принципі, оголошення про непохитну підтримку і довгострокову співпрацю з нашою країною.
Ну, ще можемо розраховувати на глибоке занепокоєння, а також рішучі засудження. Тому треба не забувати про ці фундаментальні речі в Північно-Атлантичному альянсі. Е, значить, про Україну. Е, координаційна роль – це те, чого, ну, що ти не озвучував, це і те, з приводу чого, власне кажучи, вийшла, ну, перед час зустрічі публікація на Washington Post про те, що країни Північно-Атлантичного альянсу візьмуть на себе координаційну роль в частині надання допомоги, пов'язаної з постачанням військової техніки на наступний рік. Тобто, що це означає? Ну, за великим рахунком, з формату «Рамштайн», який, до речі, це питання буде, чи він залишиться, чи ні, бо якщо координаційна роль вже переходить під е, фактичну структуру Північно-Атлантичного альянсу, то сенсу в форматах «Рамштайн» в принципі немає. Тобто ті ж самі зустрічі, які з амплітудою, ну, через місяць проходять в очному форматі, через місяць проходять в заочному форматі, в форматі онлайн, то можна буде вже переносити на фактично формат співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Водночас, ну от за основу давай нашої розмови візьмемо дві публікації в демократичних засобах масової інформації, які не, ну, скажімо, не співпереживають республіканцям, це Washington Post і Politico. Значить, з приводу публікації Washington Post. Ну, там прямим текстом мова йде про те, що попри актуальність питання, Україна не буде в центрі уваги в силу, ну, різноманітних обставин, і в тому числі і в першу чергу пов'язані ці різноманітні обставини з тим, що політичної волі чи політичного рішення пов'язаного з членством, чи з гарантіями членства, чи з мостиками освітленими, ну, на поточному саміті прийнято не буде. Що буде в центрі? Це, до речі, звучить смішно, але так написана серйозна публікація, і ми не можемо викидати слова з цієї пісні. В центрі буде привид Трампа, який буде всі три дні кружляти над Вашингтоном.
Ну, треба дійсно зрозуміти, що є, скажімо, занепокоєння, які виникають так чи інакше з прив'язкою до того, що Трамп може перемогти в президентських виборах, але ми з цими занепокоєннями плюс-мінус вже знайомимося щонайменше півроку. Ну і з огляду на те, що не до кінця зрозуміло, якою буде політика Трампа у відношенні Північно-Атлантичного альянсу. Більше того, в пана Джонсона, який є лідером Палати представників в Конгресі Сполучених Штатів, журналісти брали інтерв'ю, і він висловлювався з приводу того, що дуже занепокоєний і стурбований тим, що не всі країни виконують свої зобов'язання щодо двох відсотків В В П видатків на, підкреслюю, власну оборону. Тут дуже важливий момент – власну оборону, тобто зусилля і фінансові ресурси, які країни повинні е, зосереджувати, концентрувати в рамках зобов'язань Північно-Атлантичного альянсу, скеровуються в першу чергу на посилення їх систем оборони, не нашої, а саме їхньої. Відповідно, коли говорять про привода Трампа, ну, допустимо, анонсом привода Трампа був пан Джонсон, ну, мова може заходити про те, що рішуче країни Північно-Атлантичного альянсу е, підкреслять те, скільки країн дійшли в видатках на оборону до двох відсотків і визначать те, що потрібно це продовжувати робити. Крім цього, є спроби, ну, спроби такі, ну, поки що примірочні, вписати в спільну заяву і спільне комюніке країн Північно-Атлантичного альянсу те, що співпраця Росії і Китаю, вона створює загрозу для Північно-Атлантичного е, єдинства і потенційно, потенційно, да, вписати таким самим чином фактично азійську країну в сферу компетенції чи в сферу відповідальності з питань безпеки країн Північно-Атлантичного альянсу з подальшим розвитком протягом року щодо, ну, запровадження там чи санкційних обмежень, чи інших заходів з приводу самого Китаю. Одним словом, не сказати так, щоб цей історичний саміт, сімдесят п'ятий, якщо я не помиляюся, да, вирізнявся чимось особливим, крім того, що він переживає станом на сьогодні, а станом на сьогодні він переживає, ну, фактично симптоматично відсутню єдність, ту, про ту, яка є властивою для будь-якого альянсу чи будь-якого об'єднання, ну, демократичних країн після Другої світової війни. Коли ми говоримо про єдність, е, треба згадати пана Рютте, якого так само згадує і публікація Washington Post, і говорить про те, що пан Рютте, на відміну від пана Столтенберга чи, скажімо, публіцистів, які згадують завжди про цього білокосого привида, зазначив, що він не є американцем, і його роль секретаря зводиться до того, щоб координувати діяльність альянсу, який не повинен бути суб'єктом, який приймає участь у виборах Сполучених Штатів. Ну і пан Рютте так само є європейцем, а не американцем. І його завдання – це забезпечувати в першу чергу єдність. Дивно, але в цьому контексті саме Злі язики говорять про те, що можливість призначення пана Рютте стала можлива в силу того, що якраз Угорщина отримала від нього згоду, ну і запевнення від інших країн, що участі в заходах координаційного характеру Альянсу по відношенню до України вона участі не прийматиме. Тобто от оця виключність для Угорщини, вона за великим рахунком якраз цю єдність підриває, але вона стала передумовою призначення потенційного пана Рютте. Що нам в цілому багато чого говорить про єдність як про лицемірну категорію, яка існує серед політичних еліт, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, тому що існує момент, який стосується політичної вигоди, існує момент політичного інтересу і існують інтереси економічні, безпекові окремих країн. І в даному випадку ну, країни НАТО йдуть шляхом якраз того, щоб ну, робити виключення, а не забезпечувати єдині рішення. З того, що цікаво і може звучати і стосуватись України, це, безперечно, питання, які будуть висвітлюватись Угорщиною. І питання, до яких доєднається з позиції Угорщини цілий ряд країн, я думаю, і Туреччина, і Болгарія. Це питання, які фактично, як пишуть ЗМІ, ЗМІ, причому російські, але в еміграції, з посиланням на перші джерела, тобто ну, ті, ті ЗМІ, які ми приймаємо як правильні, як нормальні, бо вони є і такі, і такі. Це фактично, я думаю, що пан Орбан, ну, не лише лист до Шарля Мішеля написав про те, про результати свого візиту до Росії і до України, але в тому числі його позиція вже з урахуванням фактору перебування в Китаї і спілкування з Сі Цзіньпінем на тему того, чи є Китай загрозою для Європи, чи не є. Ну, а Китай, як ми знаємо, як повідомило Сіньхуа, зазначив, що протиріч чи непорозумінь з Європейським Союзом, як з об'єднанням, вони не мають і хочуть прогнозованих стабільних відносин. Значить, пан Орбан буде говорити про те, як цих стабільних і прогнозованих відносин, а як наслідок і безпеки на євро... євроатлантичному просторі досягти, з прив'язкою до того, як завершувати війну в Україні. Звісно, ми отримаємо, скоріш за все, механізм фінансування, ну, не фінансування, а постачання на наступний рік, но на суму близько сорока мільярдів доларів в еквіваленті, з відповідною координаційною ролью е, штабу Північно-Атлантичного альянсу, який буде визначати, що з цих сорока мільярдів є постачанням в поточному році, що з цих сорока мільярдів є постачанням і посиленням на наступні десятиліття. І ключове, що в цьому контексті треба пам'ятати, це пам'ятати слова, які звучать наступним чином: для стримування агресії.
І стримування агресії – це, відповідно, дещо інша історія, ніж досягнення рішучої перемоги, а також досягнення результатів, пов'язаних з деокупацією. Не змінюється концепція е, чи стратегія ну, Північно-Атлантичного альянсу і окремих його країн у війні в цілому, чи в конфлікті в цілому. Вона нав'я-, вона називається концепція чи стратегія нав'язування витрат. Є, е, і от це нав'язування витрат – це, власне кажучи, той шлях, який вони бачать як шлях примирення, просто він безстроковий. Примирення, знову ж таки, не через перемогу України, а через відмову агресора від ведення, продовження е, ну, експансії чи агресивної війни, коли по мірі нав'язування витрат, втрати особового складу, витрачання коштів на В П К і так далі, і так далі, він виснажується настільки, що усвідомлює, що не може досягти результату на полі бою, а тому або знижує інтенсивність, або відмовляється від наміру. І в рамках цієї концепції ми можемо рухатись, ну, напевно, доволі довго. Я би сказав, що дуже довго. Питання в тому, що кожен наступний рік, він, ну, скажімо, в питаннях економіки і соціального буття, він нас, нас дещо послаблює. І я не впевнений в тому, що м- чесний діалог з українським суспільством е, розділяв би такий підхід, як ефективний.
Ти згадав за мирні ініціативи і за Орбана, який надіслав Борелю листа. Ну і загалом надіслав його в Є С. Чи лобіюватиме свій мирний план, або так званий свій мирний план Орбан на цьому саміті, зважаючи на той факт, що він побував в, в Китаї, побував в Москві, побував в Києві, відповідно, він почув різні думки, відповідно, він почув різні пропозиції. Він говорить про те, що вони всі різні і розуміє кардинальну протилежність в поглядах, наприклад, України і Москви на те, як відбувається війна зараз і як вона має бути завершена. Але суті це не змінює. Він відвідав три ключові пункти, скажімо так, від яких залежить досягнення цього миру. І, відповідно, на саміті НАТО він може представити його державам, які теж мають різні погляди на війну. Вони всі входять в один величезний блок, який не хоче протистояння із Росією. То, відповідно, для нас може це закінчи... закінчитися і чимось хорошим. Ну, потенційно.
Дивись, з того, що ламає Орбан, це треба зрозуміти, він не пропонує свій план. Ну, типу, в нього немає свого плану. Він говорить про те, що є очевидне, це, це не питання плану, це очевидні речі, які от вони при відплющен-, розплющених очах, да, їх бачать всі. Тобто тема доволі проста. Е, він говорить, що люди гинуть, значить, смерті людей треба припиняти.
Про що говорить європейська дипломатія і всі решта? Каже, ми надамо засоби для того, щоб Україна могла стримувати агресора. Угу. Тобто це все триває і люди продовжують гинути. Окей. А який результат стримування? Ну, тобто, якщо стримування полягає в тому, що рано чи пізно агресор все рівно виснажиться і десь зупиниться, то десь зупиниться, воно не досягає цілей, які стосуються тої ж формули миру, яку ви підтримуєте. Так тоді виходить, що ви трохи обманюєте. Але саме гірше в цьому всьому контексті, що ви е, малюєте, ну, фактично, країні-реципієнту допомоги, да, своїми висловлюваннями, ну, певне, не зовсім підтверджене уявлення оптимістичного майбутнього, в якому е, фактично буде досягнута якась перемога України, якась перемога України, але не зовсім та перемога, про яку самі українці мислять з вашою допомогою і прагнуть досягти. Тобто не вихід на кордони дев'яносто першого року. В вашому розумінні перемога – це здатність стримувати агресора. Ну, так ви теж лицемірите. Чому я кажу, що він ламає? Бо за цими промовами про стримування, про допомогу, про рішучість і так далі, ну, не говорять наші країни-партнери про те, що, ви знаєте, обсяг засобів, які ми вам надаємо, буде наростати поступово, там, ну, не протягом декількох десятиліть, а в оглядній перспективі там, наступного року, і ви зможете деокуповувати територію. Цього немає. А він говорить про наступне, що, ну і фактично він є першим, хто на офіційному рівні, на рівні там офіційного листа, який він написав Шарлю Мішелю, він говорить про можливість програшу. Програшу не в сенсі там окупації України, а в тому сенсі, що ви артикулюєте позицію, що буде краще для українців. А я за результатами зустрічі і спілкування безпосередньо з людьми, які мають безпосереднє відношення до бойових дій і управляють в тому числі військами і політичним керівництвом країни-агресора, кажу вам про те, що може бути гірше. І це гірше буде на вашій совісті, якщо ви не зміните свій підхід. Тобто, фактично, першою людиною на міжнародному рівні, яка і на рівні Є С, і на рівні Північно-Атлантичного альянсу, не соромлячись, прямо в лоб, ламаючи всі стереотипи, всі міфи і всю політичну цензуру, яка називається дотримуватись слів, які подобаються чи принаймні завуальовують якусь основну думку, виступив пан Орбан зі словами про те, що оглядних два місяці, да, ну, принаймні те видання, ну, цитати, з якого ми зараз з тобою обговорюємо, да, говорить про те, що за його оцінками там гине п'ятдесят тисяч українців на місяць. А наступних два місяці приведуть до ще більших катастрофічних в рази втрат. Він чітко фактично говорить про те, що час не на стороні України, що наші партнери, ну, системно чи періодично заявляють про протилежне. Він чітко говорить про те, що якщо політичним шляхом не буде досягнути питання припинення війни, то Путін має всю рішучість і всі засоби для того, щоб досягти свого результату і бажаного результату на полі бою. Що, в свою чергу, повертає нас знову, знову ж таки до чого?
до е, втрат, які зазнає Україна. І такі голоси так чітко чи так, ну, зовсім в розріз загального мейнстріму, вони звучать вперше. Ну, не від маргінальних людей з точки зору аналітик, журналіст, колишній Бен Ходжес чи його спів, співпобратими, да, а звучать від офіційної особи Європейського Союзу, члена Північно-Атлантичного альянсу, а також країни, з якою нам потрібно підтримувати відносини, бо від неї і від її голосування залежить наше членство в Є С. І тому просто відмахуватись від цих слів, пропозицій і думок, ну, розумним не є. Ну, людина бере на себе роль, ну, скажімо, скажімо, дуже непопулярну серед політичної еліти, але бере на себе і відповідальність. І зазначає про те, що відповідальність за продовження війни і за смерті українців буде в тому числі на тих країнах-партнерах, які розказують про свою рішучість. Тому він не пропонує план. Цей план уже давно знаходиться на столі, на розгляді з першого дня і з моменту війни. І це не Стамбул, це не там бразильсько-китайський план, це питання того, чи війна продовжується з втратами і хто несе більші втрати, чи війна в тому вигляді, в якому вона є, і бойові дії зупиняються, призупиняються, і сторони сідають на якийсь період часу, можливо, навіть дуже довготривалий, на ведення політичного діалогу, ну, на ведення дипломатичного діалогу. Формат діалогу теж значення не має. Посередники, не посередники, скрізь є посередники. Завжди є посередники. Ну, ті, хто виконують роль посланців з передачі інформації. Ну, перш ніж хтось дійде до якихось документів чи їх підписання, ну, то документи не народжуються за межами переговорного процесу. Це теж треба розуміти, бо це вже безумство якесь, ну, тотальне отупіння е, серед широкої громадськості про те, що можна сісти за стіл переговорів, але, в принципі, ні про що не переговорюватись, а просто е, уже підготовлений документ підписати. Це з, з якого переляку? Ну, типу, з'явиться якийсь документ, який буде посланий, ну, я не знаю, як закони Хамурапі, да, чи буде викарбований на цьому самому, на, на скелі, як заповіді, і скажуть, ну, раз ви вже, раз божество прислало, то треба приймати. Ну, так не буває. Ну, це, це реальний світ, а не світ якихось ідеологічних, міфологізованих релігійних вчень. Тому е, він, ну, проводить певну шокову терапію в цьому Вашингтонському обкомі, який звик до ритуальних промов про рішучі засудження, е, рішучий і цілеспрямований напрямок руху до всього прекрасного, і каже, що дивіться, якщо ми не приймаємо рішень, які стосуються там ініціативної ролі Європейського Союзу в питаннях переговорів, якщо ми не ламаємо свій, свою парадигму поведінки, при якій ми мало чим ризикуємо, то України, українці втратять і більше людей, і у нас, як наслідок, ну, в силу бойових дій буде теж більше проблем в Європі, в першу чергу. Мігранти, навантаження і так далі. От я вчора захоплювався просто нашими польськими друзями. Ну, не знаю, чи вони друзі, але, типу, ну, характер дружби дуже хороший, дуже такий справжній, знаєш. Ми готові, ну, от фактично до <laughs> прес-конференції Туска, да? Ми готові виробляти більше електроенергії, але якщо з нас знімуть обмеження щодо викидів з вугільних станцій. Окей, приймається, ну, раціонально. Але є ще одне але. Ми готові виробляти більше електроенергії і постачати її Україні, але якщо її купить не Україна, а Європейський Союз. Ну, тобто, ми готові, якщо ви знімете з нас обмеження, ми готові, якщо ви нам заплатите. А ми готові постачати міги, якщо ви нам віддасте, ну, щось альтернативне. А щось готові без оцього але. Ну, в рамках дружби, співпраці, взаємодії, гуманітарної допомоги, солідарності і так далі. І от без але я нічого не прочитав. Ну, тобто, коли ми говоримо про те, що Орбан чи інший політик Європейського Союзу, який нам не подобається, ставить свої умови, ну, типу, за голосування якогось пакету допомоги і так далі, і ми це рішуче засуджуємо і кажемо, що він точно пособник Кремля, ну, то, типу, поляки теж ставлять свої умови. І ці умови мало чим відрізняються від умов Орбана, вони такі ж самі меркантильні. Так, ну, вони ж вирішують для себе економічне питання. Робочі місця на вугільних шахтах, робочі місця на вугільних ТЕЦ, робочі місця в секторі трейдингу, фінансовий дохід безапеляційний, той, за який заплатить європейський платник податків. Ну, вони, вони не в мінус собі працюють, тільки в плюс. Да, це, це реальна політика, політика інтересів, але в нашій ціннісній політиці, ну, хіба таке може звучати? І вчора ж ніхто не засуджував такі висловлювання, які озвучив пан Туск. Ні. Тому, ну, ми не зовсім адекватно сприймаємо, скажімо, ту політику, яка відбувається в Європейському Союзі, так само і по відношенню до Орбана. Ми допускаємо, що він реалізовує якийсь план, він реалі... він озвучує перспективу, яка не є просто для нас тою, до якої ми звикли. Ну, він озвучує більш негативну перспективу. Я ще обіцяв зупинитися на е, виданні «Політико», яке випустило публікацію з приводу ще одної стратегії, яка буде розглянута на саміті Північно-Атлантичного альянсу і стосуватиметься країн Східної Європи. Так от, В країнах Східної Європи, ну, існує е, рішуче занепокоєння з приводу власної безпеки з прив'язкою до того, що ризики ескалації з боку Росії зростають. І Північно-Атлантичний альянс допускає чи припускає те, що стратегія по відношенню до країн Східної Європи, які не залучені зараз до війни, повинна виглядати не як нав'язування видатків, бо нав'язування видатків – це стратегія під час фактично вже війни, яка відбулася. А це стратегія заперечення, ну, отрицання, да? Яка полягає в тому, щоб нарощувати потенціал військової спроможності країн Північно-Атлантичного альянсу до стадії війни для того, щоб відповідний суб'єкт цього протистояння чи агресор, да, не здійснив наступальні дії, а якщо здійснив, то відповідно був швидко відкинутий. Але ключове в цьому питанні – це підготовча стадія. Підготовча стадія, і щодо якої, власне кажучи, то ця весь шум країн Балтії, Польщі, ну, десь Словаччини в тому числі піднімається. Нас треба озброювати. Нам треба більше грошей і більше зусиль Північно-Атлантичного альянсу щодо формування нашої безпеки. До цього і Польща з їхніми, ми готові прийняти в себе ядерну зброю тактичну, да, як місце чи склад. Ми готові сформувати в себе е, фактично базу для військовослужбовців, чи американських, чи німецьких, щоб вони у нас знаходились. І те ж саме хочуть і країни Балтії. Тобто е, під фактором чи приводом війни, яка відбувається на території України, країни Східної Європи не готові воювати самі. Вони готові зробити все за рахунок чужих фінансових ресурсів, можливо, частково своїх, але переважно чужих, щоб е, фактично, фактично Російська Федерація на них не те, що не нападала, а вони мали достатню спроможність, ну, війни уникнути. І вся рішучість пов'язана з тим, що Путін має програти, і ми маємо там якомога сильніше сприяти Україні, це питання виграти час і питання сконцентрувати увагу інших країн Північно-Атлантичного альянсу на питаннях безпеки, які потрібно вирішити за рахунок чи в період, поки відбувається війна на території України, для них самих. Ну, звісно, політико таких висновків не напише, але, ну, скажімо, на тему, на тему і аналізуємо матеріали, да, щоб не просто тупо повторювати те, про що вони пишуть. Бо тупе повторювання – це, власне кажучи, десь під, під, підлітковий вік, вік, школа. Ну, а ми начебто вже трохи доросліша нація. Нам уже понад, понад тридцять, вік Христа увійшли, так би мовити.
Це було, це було дуже хорошо. <laughs> На цій прекрасній ноті я думаю, що ми закінчимо нашу розмову, але Саміт, який от відбувається сьогодні, ну, стартує сьогодні і продовжиться до одинадцятого числа, обіцяє насправді бути цікавим на фоні того, що росіяни обстріляли Охматдит і не лише, до речі, Київ і Київщину. От в переддень саміту вони запустили по сорок ракет по території нашої країни, але і з тієї точки зору, що сі ен ен написали про те, з посиланням на свої джерела, про те, що в спільному комюніке країн-членів Альянсу буде пункт і теза про незворотність українського членства в НАТО. І це нібито має бути сигналом для, для цього, для Путіна.
А слово підбирають, як правильно то цей сигнал послати.
От, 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 от. Як правильно послати цей сигнал? Тому я скажу нашим глядачам, що е, завтра ми цю тему розберемо детальніше, тому що сьогодні вони написали про це з посиланням на свої джерела, а завтра ми вже будемо знати точно, чи вони про це хоча б скажуть, чи хоча б будуть натяки на це, щоб не розганяти.
А завтра, завтра наші джерела, наші, наші джерела у Вашингтоні, Андріана Кучер вивідає всю інформацію і розкаже нам особисто.
До речі, от.
Ну, вам розкаже особисто, а я вже якось там підчитаю.
А ми обговоримо. <laughs> Андрій, я тобі дякую за розмову. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Надовго з вами не прощаємося, бо завтра вранці ми побачимося знову. До зустрічі.
<laughs> До зустрічі.